Повністю знищені будинки, а на вулицях уламки ворожих ракет. Відео зі зруйнованої Авдіївки нам показує Дмитро. Чоловік має інвалідність. Разом із літніми батьками евакуювався до Новомосковська у березні минулого року. 71-річний Григорій до дрібниць пам'ятає, як окупанти засипали місто снарядами. Згадує, одного дня лише дивом сам не потрапив під обстріл.
Я тільки вже на велосипед хотів їхати. І на тебе такі обстріли чересчур градами, ракетами. Ми бросили машину і квартира.
Вже у червні з новин дізнались, що в їхній будинок потрапила фосфорна бомба.
Погоріло у нас три під'їзди. Ми якраз у третьому під'їзді, і наша квартира теж згоріла. Це був для нас дуже, дуже, дуже шок. Лишилися ми всього. І квартири, і машини. Ми на старості стали бомжами.
Сьогодні родина отримала гуманітарну допомогу – новий холодильник, пральну машину, електроплиту, а також посуд та інші предмети побуту.
Важко було це саме. Ну, а тепер, звісно, хоч і в комнатці, ну, своє буде.
У Новомосковську фонд Віктора Пінчука та Ukraine Relief Fund надає адресну допомогу найбільш вразливим категоріям ВПО. Окрім щомісячних гуманітарних наборів, допомагають облаштуватись на новому місці. Таку підтримку отримують багатодітні родини та люди з інвалідністю.
Ось ці палиці на чотирьох ніжках необхідні нашому сину для того, щоб передвигатися на території вулиці, по кімнаті, тому що він у нас не ходить самостійно.
Родина Арих евакуювалася з Великої Новосілки, що на Донеччині. У 18-річного сина пані Валентини ДЦП. Розповідає, під час масованих обстрілів було дуже складно ховатися з ним у холодних підвалах. До останнього не хотіли залишати рідний дім, допоки в березні 2022-го російська армія не зайшла у їхнє селище.
Почали заходити навіть уже танки в наше селище, вже залітали вертоліти, ми тоді зібралися вранку і уїхали. Це дуже боляче згадувати. Ну.
Зараз у цій квартирі живуть дві родини. Пані Валентина розповідає, не вистачало техніки, ліжок та посуду.
То очередь за посудою, то ну, всяке буває. Ну, що купили, що було у бабушки нас, ну, тепер Буде у нас своє лічна посуда.
У Новомосковському районі за травень 93 родини отримали побутову техніку, а це близько 150 сучасних холодильників, пральних машинок, мікрохвильовок та інших приладів. Фонд покриває й інші запити родин. Наприклад, допомагає меблями, постільною білизною та посудом. Проєкт реалізується під патронатом фонда Віктора Пінчука та спільної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.